Як тільки починається літо, біля багатоповерхівки, де живе, Олена ставить миски з водою. Так, говорить, допомагає безпритульним собакам і котам пережити спеку.
Людині важко в спеку, а тваринам, які не мають господарів, це взагалі.
Своїм прикладом хоче залучити до цієї ініціативи інших.
В мене зараз три точки, ще одна на гаражі. От, там багато в нас собак, у нас там більше десятка собак. На гаражі вранці і ввечері наливає чоловік воду, тому що ну, випивають вони її.
Вдома, каже, має двох собак, у спеку їх не вигулює.
Виходимо ввечері, коли вже сонце не активне, це вже після восьмої, десь там година дев'ята, але п'ють просто як верблюди зараз. Треба зважати на те, щоб асфальт не припікав лапки.
Валентин Кузьменко вигулює мопса Мію. Каже, ознак теплового удару у собаки ніколи не було. Слідкує, аби не перегрівалась під час прогулянок.
Коли вони починають перегріватися, у них дуже сильно сльозяться очі самі по собі. І тоді я її швидко беру на руки і тікаємо додому. Не можна відразу її під холодну воду остужувати, не поспішаючи, потрошки її охолоджувати вологими серветками і все.
Не забувати брати воду для тварин під час прогулянок радить лікарка-ветеринар Антоніна Кагірова.
Не виходить в спеку. Виходить е, зраночку, це десь в шостій годині. Якщо вже попали десь в жару, не треба собаку мочити, зверху поливати водою, це взагалі противопоказано, тому що це буде парова як баня. Якщо ви хочете охладити свою тварину, це треба підмишки, пахової зони, е, де животик, де немає самого шерстяного покрову у тварини, і вушка. Все.
Просить не залишати тварин самих у приміщеннях, де жарко.
Тварина теж може отримати тепловий удар, це в машині хекать, може піднятися температура, е, стати вялою, може піти отек легких.
За останні десять днів у Кропивницькому двічі фіксували температурний рекорд, говорить синоптикиня Вікторія Виноградова.
двадцять третього червня максимальна температура повітря становила тридцять три і дев'ять десятих градусів. тридцятого червня становив тридцять три і три десятих градусів. До нас надходило теплі повітряні маси з Саудівської Аравії та Турції, що зумовило у нас підвищення температурного режиму, а саме максимальних температур до тридцяти — тридцяти п'яти градусів. Зазвичай максимальні температури сягають двадцять п'ять — тридцять градусів, це кінець червня.
Каже, зниження температури на п'ять-сім градусів і короткочасні дощі в області прогнозують у п'ятницю і суботу. Потому з понеділка знову буде підвищення до тридцяти-тридцяти шести градусів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.